восьмого червня на лінію руху білоцерківського громадського транспорту вийшов один відреставрований тролейбус. Також в роботі знаходиться ще один. Так в тролейбусному управлінні розповіли нашій знімальній групі. В депо завітав міський голова Геннадій Дикий, який перевірив строки виконання та якість робіт. На екрані відреставрований тролейбус. Він тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року випуску та відновлювали його півтора місяці. Ремонт кузова, зовнішньої обшивки, обшивки салону, сидінь та часткова заміна електропроводки вартувала бюджету триста тисяч гривень. Заміна скатів, амортизаторів, ремонт задніх мостів, кардану, генератора потягнула ще на сто тисяч. Аналогічний ремонт проходить ще один тролейбус. Якість робіт у салоні можете оцінити самі. До речі, чотириста тисяч гривень по ринковому курсу – це приблизно шістнадцять тисяч доларів. А для наочності шістнадцять тисяч доларів – це два ось такі вживані автомобілі випуску кінця двохтисячних років. Хоча варто зазначити, що раніше нових тролейбусів на лінії не випускали взагалі. Отже, два умовно нових тролейбуса – це вісімсот тисяч гривень із бюджету. Маємо надію, що такі витрати підуть на користь громаді Білої Церкви.